Всіх вітаю, з вами автосалон GetMaximum. Сьогодні у нас на огляді е, найперший Zeekr нуль нуль один F R, завезений в Україну, ще й бонусом в ексклюзивному матовому кольорі ціною в сім тисяч доларів, на натуральному карбоні та на тисячу двісті шістдесят п'ять кінських силах. Буде дуже цікаво. Автомобіль у нас зроблений на платформі нуль нуль один рестайлінгового Zeekr. Основними відмінностями саме в цьому автомобілі це чотири електромотори, це тисяча двісті шістдесят п'ять кінських сил, батарейка та сама на сто кіловат, карбонокерамічні гальма, попереду це дванадцять поршнів, позаду це вісім поршнів, та дуже красивий е- такий стриманий карбоновий обвіс, як на мене, виглядає максимально е, так по-європейськи, без зайвого такої китайщини, як на мене. І взагалі автомобіль такий має е, класний стиль боліду. Передня частина автомобіля у нас виконана в класичному стилі Zeekr. Зверху у нас йдуть два блоки Д Х О, понизу два блоки фар, це максимальна вирізаюча матриця. І понизу виділяється у нас дуже красивий карбоновий дифузор з червоними вставками, що надає такого класного спортивного стилю. Під капотом у нас, як і в принципі у звичайній версії нуль нуль один Zeekr, просто багажне відділення. Тепер давайте поговоримо про диски в цьому автомобілі. Тут у нас спеціальна серія, ковані двадцять другі диски, саме розроблені для цієї моделі. В комбінуванні з карбонокерамічними гальмами, дуже великий супорт червоного кольору. Так само мені подобається така невеличка відміточка F R на диску, що додає такого класного стилю на чорному великому диску маленька буква F R. Тепер розглянемо задню частину автомобілю. Відразу з першого погляду у нас виділяється дуже великий е, карбоновий спойлер з такою червоною е, відміточкою зверху. Дуже крута конструкція, як на мене, тримається дуже круто. Я думав на перший погляд, що воно буде зроблено не дуже якісно, але реально класно тримається на максимальній швидкості, а це двісті вісімдесят кілометрів за годину на цьому автомобілю, він буде тримати задню частину автомобіля з стабільним керуванням. Так само позаду виділяється красивий карбоновий дифузор з червоною стрічкою, тобто взагалі весь стиль автомобілю, він у нас поєднання карбону, червоного кольору та такого сірого матового кольору самого автомобіля. Розглянемо багажне відділення, воно тут таке саме, як в нуль нуль першому Zeekr, нічим не відрізняється, відсутні кнопочки опускання задньої частини автомобіля. За рахунок того, що у нас відсутня пневмопідвіска, знизу є невеличкі ніші для завантаження.
Тепер перейдемо до е, інтер'єру автомобілю. Так, так само, як і екстер'єр, у нас поєднання червоного та е, сірого, чорного кольорів. Е, весь салон у нас повна алькантара, тобто так як в комплектації в Z-Sport, але мені подобається, як взагалі пропрацьоване сидіння. Це вже такі, скажімо так, алькантарові ковші. Е, і тим паче дуже круто виглядає е, цей такий узорчик з двох букв еф ер. Дуже має такий класний спортивний стиль, вони дуже е, комфортні, тобто на дальню поїздку відчуваєш себе круто, е, голова притримується, не знаю, мені дуже сильно подобається. Тепер перейдемо до керма. Кермо у нас має таку саму анатомію, як і в рестайлінгу, але є дві детальки, які тут додаються і, скажімо так, видають це те, що це не нуль нуль один Zeekr, а нуль нуль один саме еф ер. Це е, регулювання бусту, тобто це такий собі е, трековий режим, та регулювання режимів. До речі, от саме, як на мене, цієї крутілочки не вистачає просто в звичайному рестайлінговому Zeekr. Е, це такий собі режим швидкого перемикання. Тобто в звичайному Zeekr ми переходимо на екран, натискаємо на машинку і тут починаємо вибирати еко, звичайний режим, там, е, в такому дусі. Але саме тут е, це такий собі, от, наприклад, ми десь їдемо, да, нам потрібно змінити по швидкому режим, ми перемкнули режим, і у нас відразу вже, вже спорт вимкнений, у нас всі тисяча двісті шістдесят п'ять кінських сил йдуть на колеса. До речі, ця, хочу провести аналогію, ці два е, колеса якось е, так доводять мене до думки, що вони е, були взяті е, з ідеєю у Мерседеса. Саме у Мерседеса на сьогоднішній день тут йдуть два таких маленьких колеса з регулювання підвіски та регулювання а, режимів їзди. Тепер перейдемо до частини мультимедії. Центральний дисплей у нас так само, як в рестайлінгу, як на мене, виглядає дуже круто. В доресті мені не дуже подобалось, як вона була реалізована, але тут дуже круто це зроблено, коли вмикаємо передачу драйв або е, реверс, у нас машинка промальовує проекцію, видно автомобілі на дорозі, видно пішоходів. Е, та сама картина у нас і на проекції. Тобто у нас на проекції йде швидкість і потім вже промальовується дорога. Що ж казати про центральний дисплей? Центральний дисплей у нас так само інформативний, з новим вже процесором, з новим поколінням відпрацьовує він дуже круто. Немає взагалі е, питань. триста шістдесят камери ще як в дорестайлінгу, але так само чіп вже як в рестайлінгу. До речі, ця мультимедіа ще не перекладена, але вона має такий самий переклад на українську мову, як і звичайна до рестайл... як і звичайна рестайлінгова версія, прошу вибачення. Встановлюються будь-які додатки, все працює, все круто, все класно. З-поміж додатків є окремий додаток, який нам Показує саму історію взагалі там створення Zeekr нуль нуль один F R. Виглядає це дуже ефектно, дуже круто. А, і там вже можна вибрати і підрегулювати автомобіль саме під себе, саме зробити його максимально комфортнішим для себе. До речі, е, взагалі дуже круто, що хлопці з Volvo пропрацювали цю ситуацію, пропрацювали цей момент, що саме автомобіль не просто такий самий, але він має саме, е, свої налаштування на спортивну версію. До речі, е, у нас тут стоять регу-, регульовані вручну койловери по заводу. Е, разом з автомобілем у нас йде комплект ключів для, для їх регулювання, і машина зараз знаходиться в м'якому, м, е, рівні. Як на мене, для міста навіть, е, достатньо м'якості, в принципі, для ям, для дорожнього, для нашого покриття взагалі без проблем. Тепер перейдемо до заднього ряду. Місця тут так само достатньо, як і в нуль нуль першому Zeekr. З поміж якихось моментів, які вже кидаються в очі і показують нам те, що це не нуль нуль перший Zeekr, а саме еф ер, це такий, е, красивий карбоновий заднік у передніх сидінь. Е, знову ж таки, підкреслюючи, що це такі собі ковші спортивні. У нас так само доступний задній дисплей для регулювання клімату, для підігріву сидінь, для вмикання музики. Е, дуже, до речі, інформативна штука. І так само у нас доступний підлокітничок, як і в звичайному нуль нуль першому Zeekr, в якому є такий невеличкий бардачок та підстаканечки. В цілому місця тут багато, мені комфортно, є електрорегулювання сидушечки. Так само у правого пасажира взагалі є класна привілегія. Я можу чи вперед, чи назад, е- взагалі перемістити переднє крісло, а так само взагалі, от, наприклад, зробимо такі собі еліт-таксі. Просто взагалі прибрати переднє сидіння і без проблем розвалитись на задньому. Для правого пасажиру взагалі не буде проблеми. Тепер перейдемо до цінника цього автомобіля. Цінник у нас не менш, е, прекрасний, аніж цей автомобіль. Цінник сто тридцять дев'ять тисяч. Е, нагадую, це у нас ексклюзивний матовий колір. Це не плівка, це колір по заводу. Карбонокерамічні гальма. Карбон по всьому автомобілю. До речі, доп. Опцією замість панорами для полегшення маси автомобіля у нас була доставлен карбоновий дах. Автомобіль ви можете придбати в нашому салоні GetMaximum за адресою Володимира Брожка, двадцять один А. Приїжджайте, тестуйте, ми можемо привезти вам будь-який електромобіль з Китаю. До зустрічі!